Ми є хлопці, хлопці-олігархи.
Політик, мільярдер, колекціонер, меценат і вічний зять. Це Віктор Михайлович Пінчук. Народився майбутній олігарх у Києві тисяча дев'ятсот шістдесятого. Але його малою батьківщиною став Дніпропетровськ. Золотий медаліст хотів вчитися на психіатра, але в медичному документи у нього не прийняли. Тож Віктор здобув спеціальність інженер-металург у Дніпропетровському металургійному інституті. Кар'єра Пінчука в бізнесі стартувала теж в Дніпрі. Успішному старту він завдячує своєму першому тестові Володимиру Аршаві, який у вісімдесятих був заступником завідувача Дніпропетровського облздороввідділу. Аршава формально був підлеглим заступника Павла Лазаренка, а фактично вони з Лазаренком мали дружні стосунки. Аршава тесть став, так би мовити, дахом для зятя і доньки. Наприклад, фірма Пінчука «Діалог Оптима» перепродавала за комерційними цінами труби, які Пінчук купував на заводі, за державними. Невдовзі він заснував своє відоме дітище «Інтерпайп». Окрім історії успіху, в житті Пінчука були і гостросюжетні моменти. Влітку дев'яносто шостого Віктора Михайловича викрали. За його життя зловмисники правили два мільйони доларів. Пінчуку дозволили зробити один дзвінок. І він зателефонував партнеру Дементієнку. А той зв'язався з Сергієм Тігіпком, який, за словами самого Пінчука, підключив правильних людей, і через два дні господар Інтерпайпу був на свободі.
Этим должны заниматься профессиональные люди, которые должны получать хорошие заработные платы, которые должны иметь сильный социальный.
Хто стояв за викраденням і яка подальша доля викрадачів, такі деталі учасники історії замовчують. дев'яносто сьомого бізнесмен розлучився з першою дружиною Оленою. І в нього розпочався роман з іншою Оленою – Франчук. дві тисячі другого Пінчук офіційно одружився з єдиною дочкою Кучми і офіційно став зятем президента. На двох подружжя має четверо дітей. Українці добре пам'ятають сина Олени від першого шлюбу – Романа. Саме з онуком і сонним песиком Леонід Данилович вітав українців з Новим роком. В Пінчука від першого шлюбу є донька Марія. А ще подружжя має дві спільні доньки – Катерину і Вероніку. Лише після народження другої доньки дві тисячі одинадцятого року Олена Франчук таки змінила прізвище на Пінчук. За часів правління Кучми його зять набув великих активів. дві тисячі четвертого консорціум «Інвестиційно-металургійний союз», співзасновниками якого були Пінчук і Ахметов, отримав у власність пакет акцій заводу «Криворіжсталь». Щоправда, згодом «Криворіжсталь» Пінчук таки втратив. Слідом за «Криворіжсталлю» розгорнулася суперечка за Нікопольський феросплавний. Влітку дві тисячі п'ятого суд ухвалив рішення про незаконну приватизацію Пінчуком цього заводу. Тоді три загальноукраїнські телеканали Пінчука перервали передачі і кілька днів транслювали мітинг захисників Нікопольського феросплавного. Серед захисників заводу була і Інна Богословська.
Впевнена, що Крим не буде російським.
Бої за Нікопольський тривали ще два роки і завершилися угодою між групами Пінчука і Коломойського.
По-друге,
Як і більшість українських олігархів, Пінчук уподобав Лондон. Подружжя придбало найдорожчий у світі приватний будинок у центрі Лондона, який оцінюють у півтора мільярда доларів. Був Пінчук і в кріслі нардепа третього і четвертого скликання. Наразі Віктор Михайлович позиціонує себе як бізнесмен і поціновувач сучасного мистецтва. Він створив мистецький центр, назвавши його скромно «Пінчук арт-центр».
Як і годиться справжньому олігарху, зять Кучми має свій власний благодійний фонд. Якщо про політичну кар'єру Пінчука більшість українців вже забула, то в пам'яті багатьох залишилися видовища від Пінчуків. Подружжя не один раз привозили до України зірок першого ешелону, зокрема Елтона Джона та гурт Квін.
Circle of life on the path that winding, yeah. Show must go on. Show must go on. That show must.